Черкаські лікарі отримали нагороди за сумлінне виконання службового обов'язку, виявлені вірність, мужність та героїзм під час проведення АТО. Пам'ятні відзнаки 420 років з дня народження гетьмана Богдана Хмельницького та знак Черкаській області 60 отримали ортопед-травматолог, хірург, дільничий педіатр, анестезіолог, патологоанатом, отоларинголог, хірург-проктолог та лікар-інтерн зі стоматології.
В непростих умовах. І коли приходилось і проводити операції під кулями. Але знайшли таку мужність поїхати захищати батьківщину, допомагати нашим військовослужбовцям, нашим героям. І ви так само є героями. Тому що сьогодні, якщо ми єдині, ми зможемо тільки отакими от перемогти нашого ворога. Я вам дуже дякую. Спасибі вам.
Нагородження провели у рамках колегіуму Департаменту охорони здоров'я Черкаської ОДА. На заході був присутній і заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Шафранський. У порядку денному також заслухали доповідь про практичний досвід реформування системи охорони здоров'я у Вінницькій області, аналіз роботи лікувальних закладів Золотоніщини, заходи щодо зниження материнської та малюкової смертності, стан заготівлі крові у районах та надання стоматологічної допомоги, зокрема у Черкасах.